Весело у школі, вчити дворі, вчити захищає діток на зорі. Хоч давно на скронях не сивина, наша рідна мама вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісно пісень.
Молодці! А зараз для наших діток заспівають ті, хто їх навчав у дитячому садочку.
Прощаваймо, садочок дитячий, перед нами широкі світи. Коли мрієм розбудували, ти мені,
Підкажіть, Марія Миколаївна. І до школи вже час нам іти.
І до школи нам вже і час іти.
Сідай, Кирчик. І зараз привітають тебе вихователі. Вас всіх.
Знов весна красуня, ніби молода, ніжними садами розцвіта. І зліта у небо яблуневий цвіт, Серце хоче вірить і любить. Пролітають роки, відцвітають сади, підростають мої янголята. Кожен час, кожну мить за них серце болить і дарує любов їм крилату. Зоряної ночі сняться дивні сни, і завжди збуваються вони. Колискова пісня діток присипля, засинає серед гір земля. Пролітають роки, відцвітають сади, підростають мої янголята. Кожен час, кожну мить за них серце болить і дарує любов їм крилату. Пролітають роки, відцвітають сади, підростають мої янголята. Кожен час, кожну мить за них серце болить і дарує любов їм крилату.
Кожен час, кожну мить за них серце болить. На прощання спасибі скажемо своє і вихователям, і няням, усім, усім, хто в залі є.
Нам малечі пощастило, бо у нас єдиний є завідуючка щира, вона нас леліє, кожен день учить садок, не просто гуляти, а заходить в кабінет, плідно працювати. Вона поглядом своїм буде Поглядають, і садок цієї шмиті, як палац сяє. Дякуємо вам за музичне гарне за і затримання режиму, і за квіти у корзинах. Хай же вам дають зарплату кожен день у банку, щоб виглядали ви на сто діамантами в авто.
Наш.
Наш чудовий методист виступає як артист, тільки прагнув що робити, як цікаво говорити. На заняття побував і поради цінні дав. За навчання і науку, на, і науку ми цілуємо вашу руку. О, вихователь, ви даруєш світло, ти вчиш любові, мудрості і доброти, що у малень, що у мал, що, що у маленькому серденьку було завжди літо, без смутку, прикрості і самоти. Своїм теплом ти прихиляєш небо. Мале... Маленькому житті лишаєш добрий слід. І скрізь роки дитина пам'ятатиму про тебе, бо вибрав ти майбуть найкращу із доріг, і нагорода є твоя безцінна, бо Бог на всіх нас дивиться згори. За те, що серце віддаєш дитині, душа твоя не знає смутку й самоти. Хай сонце промінці дарує виховательці, за любов, турботу, ласку, за прочитану нам казку, за те, чому ви нас навчили, що ми розумненькі ми стали. Побиту чарку, мокру мачку, піймати мені, мила нянечко, я більш такого не зроблю, то згодом пеці я піду, та вас я буду пам'ятати і вас у п'яті цінувати. Спасибі, що в обід та зранку давали ви мені добавку. Тепер я виріс, ось який розумний, чемний говійкий. Щоб дарма не нервували, щоб міцненько усі спали, що спокійно ми навчались і з товаришами грались, тестував нас всі охочі, нас всіх оло очі, очі. Дякує вас і дзвін за адекватну поведінку. Спасибі скажем логопеду, що Вчила нас читати абетку і писати, малювати, гарно звуки вимовляти.
Спасибі хочу я сказати тому, хто учив нас танцювати. Музичний керівник у нас найпопулярніший продюсер. Він написав пісні для нас, учив співати, як Карузу. Ви розвивали наш талант, казали часто компліментів. То вашу честь лунають всі бурхливі аплодисменти.
Є у нас хороша медсестра, уся здорова дітвора, вона нам вчасно щеплення робила, вітаміни нам носила. Спасибі скажемо усі нашій уважній медсестрі. Прийміть подяку кухарі за ваші руки трудові. За слізи, огірки і моркву спасибі скажемо оголошу. Спасибі, прані дорогенькі, за те, що ми були чистенькі. Спасибі, любий наш садок, за ласку і турботу, за те, що вранці йшли батьки спокійно на роботу. Ми вдячні вам, бо кожен з вас робив наш день щасливим. І прибирав, і мив, і шив, і смачненькі борщики варив. Спасибі скажемо усім, хто, на, хто научив любити дім, ту вулицю, де ми живемо, всю країною зовем. Спасибі всім, хто дбав про нас у цей скрутний нелегкий час.
Дітки, поплескайте всім, подякуйте. Ми з вами обов'язково після свята всіх особисто привітаємо. А зараз сядьте, будь ласка, на свої місця і вийдіть до нас солісти, які ще заспівають для наших всіх працівників садочку. Голос є, є.
Небо сверкает облаками, я пришел сюда с цветами, ты моя, ты любимая.
Мне так мало жизни надо, мир прекрасный, если рядом вы со мной. Только вы со мной.
Разом.
Букет из белых роз. Любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз. Какие нежные вы все. Букет из белых роз. Достойны вы любых красот. Кто любит, тот и нас поймет.
Хлеб. Я в огонь и
Воду и в любую непогоду.
Лечу.
Я не вижу край.
За
Для тебя все звезды неба, острова
И вольный ветер только пой.
Только с нами пой.
Букет из белых роз. Любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз. Какие нежные вы все. Букет из белых роз. Достойны вы
Любых красот.
Кто любит,
тот и нас поймет.
Плескайте, підтримуйте.
Букет из белых роз. Любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз.
Такие
нежные вы все. Букет из белых роз. Достойны вы любых красот.
Кто любит,
тот и нас поймет. Букет из белых роз. Букет из белых роз.
Разом.
Букет из белых роз.
Цей букет ми після випуску роздамо нашим працівникам. Від наших діток Випускників.
Ми підемо скоро скоро.
Щоб усе?
Що усе на світі знать, підемо ще раз станочок, що усіх вас дивувати.
Так, дітки.
Je ne rêve plus, je ne fume plus, je n'ai même plus l'histoire. Je suis seule sans toi, je suis laide sans toi, comme une orpheline dans un dortoir.
Софія.
Plus envie de vivre ma vie, ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie, même mon lit se transforme en quai de gare. Quand tu t'en vas, je suis malade, complètement malade. Comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laisse seule avec mon désespoir. Je suis malade, complètement malade. Car vivre, on ne sait jamais quand tu pars, on ne sait jamais où.
Софія перебігла, перебігла.
Перебігли.
Et ça va faire bientôt deux ans que tu t'en fous.
Підняли. Раз.
Comme un rocher, comme un péché, je suis accrochée à toi.
Підкидаємо. Підкидаємо всі разом, всі разом.
Je suis fatiguée, je suis épuisée de faire semblant d'être heureuse.
Хлопчики.
Quand ils sont là, je bois toutes les nuits et tous les whisky.
Дівчатка.
Pour moi, ont le même goût et tous les bateaux portent ton drapeau.
Хлопчики. Дівчатка.
Je ne sais plus où aller.
Рівно стали.
Tu es partout, je suis malade, complètement malade.
Рівно. Підкинули раз. Перебігаємо. Перебігаємо.
Je verse mon sang dans ton cœur et je suis comme un mort qui meurt.
Перебігаємо. Хрестик. Хрестик. Рома.
Quand toi tu dors, je suis malade,
Давід, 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 Давід. Дівчатка, не дивимося. Ідемо.
Tu de tous mes chants, tu m'as vidé mes mots.
На мене. Стали спинками. Все. Підкидаємо. На свої місця. Софія.
Moi j'avais du talent.
Софія. Хлопчики сіли.
Cet amour me tue.
Ваня, не спи. Дівчатка.
Si ça continue, je crèverai seule.
Хлопчики.
Avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, en écoutant ma propre voix qui chantera.
Дівчатка. Стали рівно. Стали рівно. Перебігли на свої місця.
Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir.
Діана. Адріана. Рома.
Je suis malade,
Софія. Повернули. Пішли.
je suis malade.
Рівно стали. Рівно. Рівно стали. Красні. Красні. Білі. Красні. Білі. Красні. Все, білі. Рівно.
В садочку залишаються дитячі капризи. Життя принесе вам, дітки, цікаві сюрпризи. А зараз, малята, настає для вас зірковий час. Лариса Володимирівна хоче вас всіх привітати.
Сьогодні у вас і святковий, і дуже відповідальний день. Сьогодні дитячий садок проводжає вас до школи. І тепер ви вже не дошкільнята, а першокласники. І я, і Люба Олександрівна вітаємо вас з цим святом. Бажаю вам крепкого здоров'я і гарно навчатися в школі. А е, як доказ того, що ви гарно навчалися в дитячому садочку, я зараз вам вручу дипломи випускника. Диплом випускника Черняхівського дошкільного навчального закладу номер один вручається Євпак Тетяні. До мене підходь.
Танюшка,
Вітаю, тримай. Диплом вручається Дмитру Пивовару. Лізочці Новицькій.
Коханчуку Богдану. Швидше, швидше, швидше. Вітаю. Так. Валентини Ситнік. Вітаю. Так. Денису Павлюку. Вітаю. Так, диплом вручається Ковальчук Діанці. Так, Ковальчуку Максимку. Цукерки дай. Максимка.
Максима.
Так, далі диплом вручається Богдану Опанасюку. Вітаю, молодець. Так, диплом, диплом вручається Іваницькій Міланці. Перуну Ромі. Василенко Анжелі. Кануперу Глебу. Поздравляю. Так. Харкішко Софійці. Ой, тримай. Так, диплом вручається Луцюк, Луцюк Даринці. Юнцову Глебу.
Плескайте в долоньки всі друзям.
Волошиний Денису. Ковпач Денису. Жеребко Софійці. Так. Павлюку Івану. Так, Іваницькій Софійці.
Так, Кравець Іллі. Несенюк Карінці. Так, Крась Івані. Аня. Так, Чумак Андріанці. Діти, нікого ми не забули завідуючої привітати, вручити диплом?
Всім дали дипломи?
Я від імені себе і завідуючої Любов Олександрівни хочу подякувати вам за гарне виховання ваших дітей і побажати вам так тримати далі. Ну і щасливу путь вам і вашим дітям. Така ж подяка виноситься Ковпач Олесі Федорівні за активну участь у оформленні групової кімнати та створенні стильних костюмів для дітей групи «Ромашка».
Всі костюми мама створила нам бантики, галстучки і так кожне свято.
Така ж подяка виноситься Юнцовій Олені Михайлівні за оформлення святкових листівок та активну участь у житті групи «Ромашка». Всього найкращого вам і вашим дітям.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною туди поспішає.